Анна Черненко, наша кореспондентка із Харкова. За останніми даними, з того, що відомо мені, шістнадцять загиблих через удар росіян по епіцентру, і є люди, що зниклі безвісти. Аню, тобі слово, остання інформація, будь ласка, від тебе.
Добрий вечір. Так, дійсно, кількість людей, кількість жертв, вона росте і цифра буде ще змінюватися. Зараз офіційно називають число чотирнадцять загиблих. Чому є певна така ще цифра шістнадцять? Тому що на місцях ще також знаходять фрагменти тіл, але зрозуміти і сказати кількість саме вбитих зможуть після остаточних Д Н К-експертиз. Ще семеро людей вважаються зниклими безвісти. Це ті люди, яких шукають рідні, які вже здали Д Н К. От зараз ви бачите, власне, як виглядає епіцентр, лишилася тільки його частина, і от так вручну перебирають, пересівають от весь той, скажімо так, землю, ґрунт, який лишився після, після пожежі великої. Це дуже складна робота і фізично, і емоційно, вона постійно переривається сигналами тривоги. І я хочу сказати, що сьогодні місце трагедії відвідала координаторка системи ООН в Україні Деніс Браун. Вона поклала квіти саме до входу, колишнього входу до гіпермаркету, відзначила велику роботу наших рятувальників і правоохоронців, висловила співчуття і також наголосила на тому, що це є злочин, злочин проти гуманності, злочин проти людей, проти України, і що українцям потрібен захист. Я ж теж хочу окремо сказати про роботу рятувальників. Вже більше доби вони на місцях працюють, і це складна, повторюся, і емоційна, і фізична робота, тому що треба перебрати все буквально вручну, залучають спеціально навчених собак для того, щоб відшукати люд-, рештки людей під завалами. Скільки жертв остаточно от буде в гіпермаркеті, число сказати зараз досі дуже важко. Чому так? Тому що, от, наприклад, наші криміналісти відстежили відео з камер спостереження, їх вже кілька виклали в публічний доступ поліція області, прокуратура області, і там саме зсередини видно, скільки людей знаходилося в гіпермаркеті під час першого і другого вибухів. Йдеться про те, що близько двох десятків відвідувачів і працівників спільно вони якраз в епіцентрі вибуху і знаходилися. Тому попередньо ми можемо припускати, що буде двадцять людей, які загинули. Повторюся, що зараз нам відомо точно про чотирнадцять загиблих, одинадцять з них вдалося ідентифікувати, опізнати завдяки тому, що більш, для більшості здавали саме Д Н К І лабораторія криміналістів, саме яка працює з Д Н К, вона мобільна, її розгорнули неподалік епіцентру, і туди можна прийти, звернутися, отримати консультацію. Головне ще допомогу психологів, тому що це дуже складний процес, бо ми розуміємо, що найрідніші приходять шукати і приходять здавати от матеріал для Д Н К. І вже зараз відомо, що серед загиблих є дванадцятирічна дівчинка. Дуже вірили в те, що не підтвердиться інформація, але, на жаль, вона і мама, вони загинули і вже встановлено це. Я далі пропоную послухати невеличкі коментарі з місця. От з протягом всього дня там триває робота, і, і про як, як вона відбувається, нам прокоментували представники поліції, ну і також координаторка системи ООН в Україні свою думку щодо цієї трагедії також висловила.
Мені важко сказати, що я відчуваю. Це нормально, коли сім'ї з дітьми йдуть у магазини щось купити. Але війна з Росією робить це ненормальним. Коли я це бачу, я в шоці. Це важко описати словами. Я очолюю гуманітарний напрямок, не військовий. Але те, що я бачу, це повністю неприйнятно. Це повністю порушує міжнародне гуманітарне право. Люди, які вчора були тут, у гіпермаркеті, вони не мають жодного стосунку до війни. Ми маємо захищати мирне населення України.
Ідентифікована за допомогою криміналістів е- сім'я, мати і донька дванадцять років, які ще були не впізнані, не ідентифіковані сьогодні зранку. Роботи з розбору тривають. В разі виявлення останків ми будемо проводити автоматичну Д Н К-дослідження. Ми знову ж таки звертаємося до тих людей, які можуть предполагати, що їх близькі родичі знаходились в епіцентрі на момент вибуху, звертатися до нас, приходити до поліції, здавати Д Н К. Ми будемо перевіряти. Це, ця робота проводиться двадцять чотири на сім.
Ну і, власне, також додам, що всі роботи без зупинку, вони теж двадцять чотири на сім там тривають, щоб якомога швидше зрозуміти і дати інформацію рідним людей, які шукають своїх близьких, про, про їхню долю, скажімо так. Я також хочу відзначити, що представниця ООН сьогодні відвідала не тільки місце, де епіцентр, по якому вдарили двома кабами, а також інші локації, по яким били двадцять п'ятого травня, їх було кілька по Харкову, і ми маємо за день ну, близько, певно, сотні поранених і постраждалих саме двадцять п'ятого травня. Дуже багато людей лишаються в лікарні, особливо якщо ми говоримо про удар після, про удар саме по епіцентру, тільки там більше сорока постраждалих. Є люди в важкому стані, є люди, яких вже виписали, але однозначно для всіх це великий-великий удар. І сьогодні не тільки от представниця ООН принесла до епіцентру квіти, і також приходили харків'яни, і от клали. Це не якийсь зараз там символічне місце, просто це як знак пошани, знак, знак, не знаю, єдності якоїсь такої спільності і дотичності до горя, що всі ми розділяємо це горе. І, до речі, хочу сказати, що от щойно стало відомо, що розпорядження міського голови завтра в Харкові день жалоби, завтра в Харкові день трауру за загиблими двадцять п'ятого травня. І за останні, напевно, десять днів це вже третій день жалоби в Харкові, на Харківщині за жертвами саме через такі удари, які забирають життя людей масово.
Аня, я, е, знаєш, я не маю слів зазвичай після твоїх репортажів. Сьогодні особливо складно добирати якихось слів. Ми розуміємо, що країна-терорист, вона просто не зупиняється, б'є по Харківщині без перестанку. Хочеться сказати, е, тримайтеся, бережіть себе, бережіть своїх близьких. І Анна Черненко, кореспондентка з Харкова, розповіла про останні подробиці. Я дуже тобі дякую за те, що ти знайшла змогу вийти до нашого ефіру.